Живучи на півдні, я рідко бачу запашний горошок на місцевих городах. Ці рослини потребують значної кількості прохолодної погоди, щоб вирощувати їх варто. Весна на півдні цього просто не дає. На щастя, чудовий запашний горошок морозостійкий, і ми можемо успішно вирощувати його восени. Якщо ви садівник у теплому кліматі, зона вісім і вище, ви можете садити запашний горошок восени. Чим південніше ви знаходитесь, тим пізніше в році ви повинні його посадити. Оскільки їм потрібен значний період прохолодної погоди, вирощування їх навесні не дасть гарного цвітіння. Тут, у дев'ятій зоні, мої вже в землі трохи ростуть. Але не хвилюйтеся, якщо ви тільки починаєте. Ще достатньо часу, щоб посадити насіння в ґрунт. Давайте обговоримо, як можна виростити цих запашних красенів у теплому кліматі, посадивши їх восени. Крок перший. Виберіть свій сорт. Окрім спостереження за їх цвітінням, вибір сортів є моєю улюбленою частиною вирощування квітів із насіння. Існує багато сортів запашного горошку, доступних у багатьох кольорах, а також інших бажаних характеристиках. Ось деякі основні моменти, які слід враховувати при виборі. Колір. Запашний горошок має неймовірно широкий діапазон кольорів. Ви знайдете різновиди майже всіх кольорів веселки, а також двоколірні види. Деякі мають пікоціальні краї, краї темніші за пелюстки, смуги та навіть смуги та крапки. Деякі з них, які називаються шиферами, навіть змінюють колір із віком. Розмір. Оригінальні рослини запашного горошку мали менші, менш ефектні квіти. Вони все ще красиві та приємно пахнуть, але сучасні гібриди, як правило, мають більші квіти, багато з яких мають гофровані пелюстки. Аромат. Ці квіти відомі своїм ароматом. Однак не всі сорти пахнуть однаково, і приємно знати, які сорти мають сильніший запах. Загалом аромат цих квітів варіюється між деревним, свіжим, квітковим і східним, або пряним. Деякі з найбільш ароматичних типів включають Хайсент, Хевенсент і Мосент, як вказують їхні назви. Крок другий. Підготуйте грядки. Я віддаю перевагу прямому посіву насіння запашного гороху, тому що це створює сильніші корені, які дають сильніші рослини. Отже, перш ніж готувати це насіння, добре підготувати свій сад до посадки. Ці рослини воліють родючий ґрунт з хорошим дренажем і великою кількістю поживних речовин. Якщо у вас є готовий компост, це відмінне добриво для ваших грядок.
В іншому випадку придбайте гній, біогумус або інші багаті поживними речовинами добавки. Викопайте траншею між проміжками, які будуть вашими рядами. Опустіться приблизно на фут, або майже, і заповніть цю траншею компостом або іншими поправками для збагачення ґрунту. Коли ваші рослини відростуть глибше коріння, вони будуть контактувати з цією траншеєю і отримують серйозний поштовх. Крок третій. Виріжте насіння. Незалежно від того, чи садите ви восени чи навесні, насіння запашного гороху найкраще проростає після зрізання. Насіння має тверду зовнішню оболонку, яка ускладнює проникнення води всередину насіння та ініціювання проростання. Багатьом насінням корисно замочувати заздалегідь, але для них потрібен додатковий крок, якщо ви бажаєте швидкого, енергійного проростання. Щоб прискорити і поліпшити проростання ваших насіння, обережно і акуратно надріжте тверду зовнішню оболонку. Ви можете використовувати пилку для нігтів або кусачки для нігтів, щоб зробити невеликий надріз або зішкребти невелику кількість цієї твердої оболонки. Також працює кишеньковий ніж. Тільки будьте обережні, щоб не зайти занадто глибоко і не пошкодити ембріон. Деякі садівники люблять замочувати насіння на ніч перед посадкою. Ніякої шкоди це не принесе, але з цим насінням це не дуже потрібно. Поки ви підтримуєте ґрунт у вологому стані, забивання насіння допоможе зберегти його зволоженим і, отже, швидше проросте. Крок четвертий. Прямий посів насіння. Пагони запашного горошку – міцні маленькі створіння, які з самого початку витримують мороз і багато сонця. Насправді молоді рослини будуть більш морозостійкими, ніж дорослі. Мені подобається прямий посів насіння, коли це можливо, оскільки це знімає шок від пересадки. Це також дозволяє корінням рости так глибоко, як вони хочуть, так швидко, як вони можуть. Рослини з глибоким, сильним корінням є найздоровішими, оскільки вони краще поглинають воду та поживні речовини. Розташуйте насіння на відстані приблизно шість дюймів одне від одного, з шістьма дюймами між рядами. Скористайтеся пальцем, гумкою для олівця чи іншим інструментом, щоб зробити отвори глибиною в один дюйм у ґрунті. Опустіть два-три насіння в кожну лунку і ретельно закрийте. Коли ваша розсада досягне від трьох до шести дюймів у висоту, проріджуйте її, щоб на кожні шість дюймів була одна рослина. Визначте найсильнішу розсаду та видаліть інші з цього місця. Крок п'ятий. Прищипніть розсаду.
Якщо ви хочете підвищити врожайність восени запашного горошку, гарною ідеєю буде прищіпування саджанців. Прищіпування розсади сприяє розгалуженню, робить рослини більш кущистими та змушує їх утворювати більше квітів. Не всі рослини потребують прищіпування, але духмяний горошок найкраще прищіпує. Прищіпування просто означає видалення верхнього набору листя з пагона. Це призведе до розгалуження нижніх бруньок, утворюючи дві або більше лоз там, де була лише одна. Зачекайте, поки ваші пагони досягнуть приблизно шести дюймів у висоту або поки вони не матимуть три набори листя. Потім видаліть верхній ряд листя та стебло трохи вище нижнього набору. Лози ніжні на цьому етапі, тому ви можете вибрати щіпки пальцями. Або скористайтеся маленькими ножицями або секатором, якщо хочете. Крок шостий. Підгодуйте молоді рослини. Запашний горошок є великим споживачем поживних речовин, тому ви захочете часто удобрювати його протягом осені та м'якої зими. Зачекайте приблизно чотири тижні після того, як ваша розсада проросте, щоб почати вносити добрива. Якщо ви заздалегідь внесли зміни в ґрунт, вони матимуть багато поживних речовин для початку. Ці рослини є азотфіксуючими рослинами, тому їм не потрібно багато додаткового азоту у вигляді добрив. Натомість краще використовувати формулу з вищим вмістом фосфору та меншим вмістом азоту. Це сприятиме більшому цвітінню і меншому росту зелені. Після цього удобрюйте їх раз на два тижні протягом усього вегетаційного періоду. Дотримуйтесь формули з високим вмістом фосфору, якщо ви хочете максимізувати їх потенціал цвітіння. Рідка формула забезпечить наймиттєвішу дозу. Крок сьомий. Поливайте регулярно. Це вологолюбні рослини, і пересихання ґрунту сповільнить їх ріст. Особливо вони вразливі в теплу погоду. Якщо після посадки ви відчуваєте теплий період, обов'язково рясно поливайте кожні два-три дні. Очікуйте, що зростання сповільниться під час теплої погоди. Вони знову прискоряться, коли температура знову знизиться. Запашному горошку потрібно близько п'ятдесяти днів прохолодної погоди, щоб зацвісти, тому будьте терплячими, якщо ви садите рано і вам доведеться боротися з теплою погодою. Крапельне зрошення та зволожуючі шланги є хорошими інструментами для поливу. Вони спрямовують воду до коріння, а не на листя, допомагаючи запобігти грибку та втраті води через випаровування. Незважаючи на те, що запашний горошок відрізняється від їстівного, ви можете використовувати подібні структури решітки та методи вирощування, як описано в цьому відео. Крок восьмий. Підтримайте виноградні лози.
Виноградні лози запашного горошку ніжні й крихкі, тому їм потрібна підтримка, щоб залишатися щасливими. Є багато способів зробити це, і те, як це зробити, залежить виключно від вашого смаку. Хорошим інструментом для вирощування цих рослин є шпалера. Ви також можете використовувати арку або вігвам з бамбукових тростин. Якщо ви коли-небудь вирощували плетистий горошок у своєму саду, ви можете використовувати ті ж методи для підтримки запашного горошку. Крок дев'ятий. Регулярно видаляйте зів'ялі квіти або зрізайте їх. Видалення відцвілих квітів є важливим фактором для підвищення врожайності ваших лоз. Чим більше бруньок ви зріжете, тим більше вони вродять. Видалення відцвілих квітів також запобігає виробленню насіння вашими виноградними лозами. Це особливо важливо в періоди підвищення температури. Коли погода потеплішає, ваші виноградні лози вважають, що настав час сіяти насіння, щоб вони могли знову сіяти самі. Якщо залишити запилені квіти на лозі, це станеться, і в результаті ліани почнуть відмирати. Вирощую їх спеціально для зрізання. З них виходять чудові зрізані квіти та приносять багато чарівності та радості в приміщення, коли більша частина цвітіння закінчилася на сезон. Чим більше ви зрізаєте, тим більше вони виробляють, тому зрізайте частіше та насолоджуйтеся цими чудово пахучими бутонами. Найкращий час для зрізання стебла – до розпускання двох верхніх квіток. Це продовжить їх життя у вазі. Квіти продовжуватимуть цвісти після того, як ви їх зріжете. Якщо ви вирішите не зрізати, поки квіти цвітуть, обов'язково видаліть відцвілі квіти, видаливши відцвілі стебла після того, як квіти опадуть.